Я типа навіть музло не слухаю. Ну типа, а ти шариш, як я від Скриптоніта фанатів, да? Ну типа, мені вообще там сказав, нет війни, нехай йдуть, сука, і сидять в своїх избушках, а ми до них ракети пускати будемо.
Переломний момент життя, шкода за нещодавнім минулим і жодних планів на майбутнє. Львівські актори представили благодійну постановку «Навіть не уявляю, як ти».
Вчора зідзвонювались, сказав, живий, здоровий, сьогодні на зв'язок не виходив. Мам, ну він і в санаторії відпочиває, напевне, не може.
Докудрама, у якій грають актори театрів Марії Заньковецької та Лесі Українки, створена на реальних історіях жителів Маріуполя, Харкова, Сум, Миколаєва, Херсона. Звичайних людей, які в один момент змушені були проміняти буденні турботи на боротьбу за виживання.
Їда у вас є? Може, допомогти щось треба? У мене дочці 6 років. Твоя сестра може приходити, гратися з нею.
Різні переселенці, різні характери, різні сприйняття того, що трапилося. Матеріал для п'єси автор Віталь Карабань збирав у різних прихистках для біженців. Зустрічаються герої в укритті, в так званій курилці.
Так як вони з різних міст, для мене це вималювалося як невеличка Україна. І захотілося окреслити цю територію як кордон країни. І от, знову ж таки, вималювався ринг. Ринг – це місце бою, Україна – поле бою, і по центрі стоїть бочка, яка була ще у нас з часів Майдану.
Формат дійства – перформативне читання, адже у постановці об'єднані сцени і вистави, і формат читання. Для Олександри Лютої, акторки театру імені Марії Заньковецької, це дебют у ролі режисерки.
Мені хочеться кожного персонажа обняти, заспокоїти і, напевно, це і хочеться передати глядачеві. Ми актори, і це завжди складно, це в нашій професії такий складний момент. Не у виконанні, а в тому, що ми кожного разу це проходимо собою, своїми нервами, своєю душею.
Говорити про війну максимально на часі, тим паче у такому форматі, вважає театрознавиця з Харкова Юлія Щукіна. Так, персонажі різні, але це і є Україна. Подекуди різна, але єдина.
Театр, який ставить собі за мету безпосередньо контактувати з військовими і ну, всі отримані гроші передавати для їх потреб. Я думаю, що це, можливо, буде взагалі такий перший почин в Україні. Тут немає тих засобів театральності, які ми бачимо в театрах, там, де люди змагаються в цьому плані якимись своїми форматами театральними. Але в цій виставі є от контакт сердець.
Незвично так, такий лексикон, так якось так оце, так, але воно дуже так дуже натурально. Ті мікрофони, коли пошепки говорили, коли це все, то воно було дуже так чутливо і жахливо, і можна було так жахнутися, що доводиться таке переживати зараз.
Люди просто гинули від того, що не було що їсти і не було що пити. То настільки болюче, настільки то торкається душі кожного українця, що таких вистав треба робити більше, щоб люди розуміли то.
Благодійна місія – зібрати кошти на потреби автороти 103-ї бригади, у якій служать актори театру заньківчан. Мета – 80 тисяч гривень. Тож презентували і роботу волонтерської команди «Львівські бджілки», які виготовляють окопні свічки та нашоломники.
Окопні свічки в холодний період користувались величезним попитом. Ми за тиждень робили близько 600, 700, 800 свічок.
Зараз більший попит у маскувальних нашоломниках. Серед волонтерок, які їх плетуть, Надія Самофалова. Таким чином жінка наближає перемогу, адже понад усе прагне повернутися до рідного Харкова.
2-3 штуки в день я можу зробити, але це не просто я сіла і в мене теж є сім'я, я теж можу піти десь по вулиці пройтись. І дуже хочеться додому. Ви просто не повірите. І коли ти туди приїжджаєш додому, да, ти бачиш оце, але ти зрозумієш, що ти не можеш бути там. І не тому, що ти там щось ти там боїшся, чи ні. Життя, якщо було б у людей там більше життя, то можна було одне життя так, а інше по-іншому. А одне життя одне, хочеться його прожити.
І останній штрих – ось таке сердечко, тепле нагадування про любов до захисників. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.